Замовити речі через інтернет, зателефонувати родичам або поскаржитися анонімно на працівників виправної колонії. Тепер це доступно українським в'язням. Перші пристрої встановили у виправній колонії на Київщині. До кінця року обіцяють, що користуватися телефоном та інтернетом зможуть по всій Україні. Як працює система та скільки це коштуватиме, дізнавалася Олена Бунт.
Ось за допомогою цього інформаційного кіоску засуджені Бориспільської колонії можуть здійснювати відеодзвінок до своїх рідних додому. Також тут інтернет, тож доступні такі функції, як пошук нової роботи або дистанційне навчання. Коштує така послуга 20 гривень на місяць. Дзвонити дозволяють у вільний час. Система працює таким чином. Засуджений вводить номер телефонів, які заздалегідь погоджують з керівництвом виправного закладу та заносять до центральної системи. Тоді абоненту приходить повідомлення на телефон з посиланням на дозвіл з'єднання. Коли той переходить за адресою, встановлюється відеозв'язок.
Да, мамо, ще трошки залишилось, так що скоро вже буду.
Це Іван, він засуджений за крадіжку, вже відсидів 2 з 4 років. Розповідає, що тепер рідним дзвонити буде частіше. А ще планує вивчати іноземну мову.
Спочатку пошук роботи, треба за що жити, коли вийду. Ось. Якби покращення своїх знань в області англійської мови, якби це також треба для себе. А далі більше, якби, чим <laughs> далі вже плани треба строїти по факту.
Також встановили телефонні апарати. Один розрахований на 20 чоловік. Вартість хвилини розмови коштуватиме від 3 копійок до 56, залежно від оператора. Раніше засудженим можна було дзвонити 4 рази на рік за дозволом керівництва. Мати при собі мобільний забороняється.
На очередь стать, то есть много зэков очень хотел звонить, таксофон у нас один на плацу, вот. Но сейчас это уже по-другому, можно не ждать.
Гроші на реалізацію цього проекту надала україно-ізраїльська компанія. Загалом планують витратити 3 мільйони доларів приватних інвестицій.
We are not volunteers.
Ми не волонтери. Ми приїхали сюди розвивати бізнес. Ми віримо, що це буде хороший бізнес. Він вартий того, щоб в нього інвестувати і отримувати гроші, а ці гроші знову вкладати в бізнес. Так що ми не волонтери.
Паралельно з такою боротьбою з незаконним використанням мобільних телефонів ми повинні були дати якусь альтернативу. І от сьогодні ми розпочинаємо проєкт по встановленню по містах позбавлення волі апаратів, які дадуть можливість підтримувати зв'язки з своїми рідними, знайомими.
Наступні у черзі колонії в Бучі під Києвом та у Дніпрі. А до кінця року апарати планують встановити в кожній виправній установі України. Олена Бунт, Сергій Тищенко. Новини на Першому.